Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг. І да, 9 вечора. Почав я розбирати мотора для заміни головки. Ну, поки за спиною така картина масла. Друзі, хотів ще показати вам одну особливість жигульовського моторяки. Що якщо можна долізти, познімати майже всі гайки колекторів і відкинути впускний колектор, штани, прийомну трубу виходящу, прийдеться знизу, якщо у вас вона на коробці на хомутові, знімати хомута і знімати її, в принципі, краще з усієї системи, щоб вона у вас просто так одійшла вниз, не заважала. А багато хто ще попадається на саксофоні. Ось сюди він до пічки. Так от, оцю гаючку фіг яким ключиком долізеш. Тому доводиться. Опа! Вибачайте, одною рукою дуже вдобно. Доводиться її знімати, щоб долізти до тої гаєчки. І да, хто там казав, що антифриз J12 мені пороз'їдає усе, мушу вас розчарувати, бо я таки не бачу, щоб її пороз'їдало. Ось так. Далі продовжуємо розборку. Знімати бошку. Ну, собственно, повикручував я свічки. Ну, не дивіться, що мокренькі, бо в карбюраторі був бензин. То таке. Але для моїх свічок це не характерний колір. Походу клапана жорстко переливали. Ну, прям дуже жорстко. Капзда. Ще й на свічки попав, лучше їх замінити. Хоча побачимо. Зняв я голову, але хотів зараз з вами поділитися ще одним секретом, якийсь чогось баранять і не роблять, а потім чухають голову. Ну, те, що поршня чорні, то таке. Те, що ми прокладочку, залишки прокладочку зітремо, це теж все фігня. У нас є отвори під болти, які кріплять ГБЦ до блоку. І зараз я буду брати пінний очисник, той, що без заміни масла. Ну, просто я хочу на цьому маслі доїздити свій кілометраж. Ну, заодно, поки перетреться все це, по-любому якісь будуть шероховатості уходить. І потім його замінити. Ну, міняти масло на 300 кілометрів за туєву кучу грошей, а потім знову купувати і міняти мені не хочеться. Якщо ж ви міняєте масло при цьому всьому і обкатуєте, і по-любому будете заливати, ну, то можна пінний очисник використовувати той, що з заміною масла. Він дешевше коштує. Ну, а поки що я заливаю його в отвори. Зараз буду болти ГБЦ чистити від нагару. Бо якщо не почистити ці отвори, Тут всередині них є нагар, він падає. Ми болтом його зажимаємо, зажимаємо з великою натяжкою 12 кг. І виходить, що тоді цей мусор нападає вниз, болт упирається в нього, і після цього тріщина блоку у нас виходить. Тому не робіть такої фігні, завжди чистіть отвори ці. Для тих, хто сумнівався, що в отворах болтів грязюки дофіга, ну, залив я жижу. Подивіться, яка чиста тряпочка. Продував компресором. Ну, от що у вас твориться. Весь оцей бруд забиває різьбу, і ви тоді рвете болти, блоки і проче. Ну і давайте подивимося. Ось у мене це було отрегульовані клапана. Як ви бачите, деякі солдати у мене позажаті, вже, ну, далі нікуди їх регулювати було. Воно де останній нормальний. І дивіться, по пережатим я побачив таку штуку. Ну, ось сюди нормальний клапан. Головка клапана шляпа ця. Бачите? Вона така рівненька. А подивіться, ті, що попідскакували, ну, вони, в принципі, поубивали рокера. Сюди вони з такою характерною. Це ще більш-менш. Цьому теж срака ось сюди. Зробило таку йому. Ось сюди срака. Ну, плюс-мінус. На останньому воно де теж. Повибивало такі фасочки. Це сідло клапанів у мене вшли. Ось так. Далі, хлопчики і дівчатка. Ще один секрет старих майстрів. У нас вже все одмито, я вже растворителем обезжирив. Далі, прокладка і болти. Ну, прокладка рейнсовська, тут з герметиком. Зараз потрібно акуратний слой нанести графітної смазочки. Небагато, а так злегонця її намазати, щоб прокладка нормально себе чухала. Так само болти ГБЦ. Я тоненьким слоєм пропарюю її, для того, щоб болти не перекипали і легше їх було знімати, і не зривалася різьба. Отаке. Да, якщо що, я не бухаю, це в мене тут розчинник з бензином розбавлений. Поливаю, мию щоточку і далі роблю. Отаке. Продовжуємо зборку. Кумчик підігнав таку штуковину. Це динамометричний ключ. Сюди вставляється вороток, сюди удлінитель з головочкою. Вмикається. Тут є такі номінали, як кілограми на сантиметр. Є перед установки ось сюди у нас.
Отакі. Кілограм на метр. От. І по цій штуці встановлювали. В принципі, чітка штука. Ти її тянеш, вона пищить, починає пищать. Коли ти дотягуєш до номінального моменту, красніє лампочка, і він починає безперервно пищать. Топ-тул, DTA серія. Ну, маркировки більше я не бачу. Ну, прикольна штука. Так, друзі, сутки, більше суток голова у мене постояла, я протягнув по 12 кг на метр останню протяжку. Поставив розпредвал, зараз його теж частково підготовлюю інші запчастини. Відмиваю, перетираю, все то робиться і залишається протягнути вже останній раз його. Все робимо по карті. 4 кг затягуємо і буду виставляти вже самі метки, клапана і проче. Ну і ще така особливість головки ГБЦ ВАЗ.
Це те, що я використовую розрізну шестерню. Аля спортивна вона вважається. Якщо ми подивимося, що зараз у мене мітка на першій відмітці, то, як бачите, трошки не совпадають метки. Ну, для лучшої настройки ВАЗа я рекомендую таку цяцьку.
А ось іще цікавинка. Виход з голови до пічки. Автомобіль, я нагадаю, у мене ніколи не їздив на воді, ну хіба що промивка системи. І подивіться, в якому він стані. Деталі з 90-го року. Ну, можливо, вухо трохи підправлю йому зараз. А так, все чітко. Да, 3 роки на антифризі J12. Нічого йому нема. Ніц нема, все добре.
Кольщик, наколи мне клапана. Рядом два котла с поршнями и кольцами, чтоб играли там распредвала переливами, а не перезвонцами. Ключ огромный разводной кали, чтоб чинить коню недомогания. Фух, шлях би то трафив. Далі продовжую.